Добрий день, мої шановні, мої дорогі глядачі. Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого і я знову сію. Як ви знаєте, у мене дуже-дуже багато на цей рік посівів. Я собі завищила планку роботи, тому що треба вирощувати. В цьому році у мене всі рослинки мої, як для себе, для своєї душі, для своєї розради, ну а також буду пропонувати людям, усім на продаж свою розсаду, як квітів, так і овочів, які я буду вирощувати на протязі сезону. Це єдиний наш буде цього року дохід. Що хочу сказати. Показувала вам ґрунт свій універсальний, в який я висіваю усі свої посіви і розсаджую, пікірую. Це такий універсальний субстракт із Кіровоградщини, Знам'янського району. От. Він такий середній, он, як вам можу показати, отакий він на вигляд, он тут росте ось катарантус в ньому. Он і сіяла сіянці всі свої, всі насіннячко до цієї пори. Ну і він у мене закінчується. Я його обов'язково пересівала, тому що ось у ньому є отакі ем, доволі грубі часточки, бачите? От, які заважають ем, насіннячку, ну і малесеньким корінцям також. То я його весь пересівала. От. Ну, а трохи проспонсорував мене мій син. Так, да. Так як у нас зараз дуже важко із нашими доходами. Чоловік остався без роботи і також ще в нас так склалося, що моя мама нас покинула і прийшовся похорон, а всі, хто це пережив, знає, як дуже важко зараз. Мало того, що твоєї рідної людини не стало, та ще й похорон б'є дуже сильно по доходам. Ну, не про це. Про що я говорю? Що ми придбали ґрунт.
Заїхали у магазин садовий у нас у місті Первомайськ, тому що були в місті Первомайську по паперовим, по справам, по документам після похорон. Ну і заїхали, як же ж. І придбали ґрунт. Придбали ґрунт Джафі. Це професійний прибалтійський ґрунт. Ось така велика упаковка. Ось такий торф. Суміш така, двісті двадцять п'ять літрів об'єм. Тут є таблиця, із чого він складається. P H п'ять і п'ять. Ну, ось так. Джафі, субстракт. Це професійний субстракт. Він дуже тако спресований в цьому мішку. Надіюсь, що він мені добре слугуватиме. Ось такий він, ближче покажу. Його не треба пересівати, він дуже-дуже пухкий. Він отакої фракції ми брали для насіння, для посівів. Він є різної фракції, але нам потрібен був іменно для маленької розсади і для посівів. Ось такий він пухкий-пухкий. Такий він ось. Дуже приємний на дотик. Дуже він інший за той ґрунт універсальний. От. Ну і що я сьогодні сію? Бо вже затягую відео, хотіла коротенько. Як завжди, я замочила насіння у звичайному перекисю п'ятнадцять, двадцять, тридцять до тридцяти хвилин. Потім не промиваю, оцідюю сам розчин, от, і висіваю у підготовленій ємності пролитий ґрунт, пролитий звичайною водою, а зверху буду оприскувати свої уже насіннячка. Тут у мене легкий розчин фітоспорину і також розчин добавлений е, грандіс. Стимулює зростання коріння. От, і допомагає у зростанні насіння. Що буду висівати? Так, підготувала. Буду сіяти Ліатріс. Отаке має насіння. Вон, ви бачите, насіння покрито ефірною олією. Бачите, який розчин став? Такий коричнюватий. Тобто перекись знімає оцей, то вже стимулює до проростання. Ви знаєте, кріп, петрушка, морковка також мають на насіннячку ефірну олію, яку потрібно вимочити. Тоді насіння дуже скоро проростає. От. Потім газанію, я вам казала, що в мене приключилася біда із моїми посівами насіння. Дуже гарно все взійшло. Потім все дуже гарно, швидко виросло, навіть третій листочок справжній, і все гарно побуріло і пропало. Ось таку газанію буду висівати. Ось. Отам насіння замочене. Отаку газанію буду висівати. Сонячне світло еф один. Далі е, дельфініум багаторічний суміш. Також ось отаке насіння замочене. От, от фірми Насіння України вісімдесят сто двадцять. Отака квітка, суміш. І також е, ще один дельфініум суміш Тихий океан від фірми Велес. Ось таке саме насіння. Тут воно щось якесь світліше. Там в тому стаканчику чуть-чуть темніше насіння. Ну, це, мабуть, залежить від сортів ще. Також буду сіяти базилік. Отакий е, фіолетовий. Ось, також замочене насіння, а також власне насіння, власного збору насіння. Ще буду сіяти вербену гібридну. Ось також замочила. У мене є власне насіння вже також. Цей вербена е, гібридна суміш, низька, це кущова, а у мене ампельна, така фіолетова, а тут ось суміш. От, замочене насіннячко. Також воно е, е, вербену обов'язково треба замочувати. Можна навіть на цілу ніч. Це якщо в водичці. Якщо отако в перекисі, то не більше півгодини. Так, ну а також у мене є вже зійшла, я вам показувала ромашка Крейзі Дейзі, я трішки посіяла. Ну, а тут залишилось насіння, я вирішила його все досіяти. От, от такі сьогодні. А, і ще забула, бачите, одне, лунарія. Лунарія, ось таке насіння, бачите, доволі велике, таке плоскеньке. От, от таке насіннячко. Також буду висівати таку квіточку, як лунарія. От.
Що, один якийсь вам покажу. Вже я вам неодноразово показувала, але у мене на каналі з'явилось дуже багато новеньких підписників, нових глядачів. До речі, дорогі мої глядачі, вам це зовсім-зовсім не складно. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви дивитесь і вам цікава тема рослин, квітів, насіння, ґрунтів, обробок. Підписуйтесь, будь ласка, а то YouTube видає статистику, що вас дивиться стільки-то, стільки-то людей, із них лише двадцять чотири відсотки підписані, а всі інші сімдесят шість відсотків дивляться вас, дивляться, да, і коментують. За що вам щиро-щиро дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ну, це стимуля... стимулює мене до роботи, стимулює мене просто жити, тому що дуже важкі часи в усіх, в усіх, в усіх людей. І отак ми один одного підтримуємо, за що я вам щиро вдячна. Но вам це зовсім не складно натиснути кнопочку підписатися, натиснути кнопочку вподобайки, зайти, хоч би квіточку чи якийсь смайлик залишити в коментарі. А це дуже гарно впливає на канал. І мені дуже приємно, що я не дарма трачу свої зусилля, роблю відео, щось вам розказую, щось вам показую. Я думаю, туди далі вам ще буде цікавіше. Може, хто не дуже любить квіти, далі з п'ятого лютого я почну працювати вже з насінням перцю, баклажан... Ой, п'ятого березня, вибачаюся дуже сильно. З п'ятого березня, тому що я в минулому році і позаминулому набагато раніше висівала ці культури, і я побачила, що не потрібно так дуже. Я вам виставляла, хто не бачив, зайдіть, подивіться, в мене є допис, таблиця, скільки потрібно часу на проростання насіння і скільки часу должно пройти розсаді, який термін розсади повинен бути, вік її, для того, щоб посадити її в відкритий ґрунт. Звісно, якщо люди садять у теплиці, якщо ще й в отоплюваній теплиці, то там геть зовсім інші дати, інші сроки. Але ж ми садимо, говоримо про відкритий ґрунт. То я буду вам все показувати. Я буду в цьому році дуже багато розсади сіяти, різних сортів томатів, різних сортів перців, гірких, солодких, різних сортів баклажан. Все це буду вам старатися показувати, розказувати, як я сію, чим обробляю. До речі, всі мої квіточки, які у мене вже ростуть, які у мене розсаджені, не саджені, я ще нічим не вдобрювала, хоча вже потрібно. Буду удобрювати Отаким добривом Майстер Агро. Ну, тільки взяла просто цей пакетик, просто вам показую, що буде Майстер Агро, але тут ось для квітучок чотирнадцять, двадцять один, двадцять чотири. Звісно, можна і цим також зробити. Якщо є, то можна і цим. Головне, щоб тут було багаченько фосфору, а менше азоту. Але в мене є прям для розсади, просто я його не принесла. Там м- зовсім мало азоту, найбільше фосфору і менше калію. Отака формула. Там найбільше фосфору. Для чого нам фосфор? Для того, щоб у нас нарощувалась коренева. Буде гарний корінь, потім буде гарна рослинка. От. Ну що, сіємо. Що роблю? Нічим не промиваю, нічого, просто вицідюю. Вицідюю. Не хоче. Ну, зараз трошечки сюди водички, щоб вони просто, ну, із стаканчика їх змить. От. Це я взяла ліатрис. Це я взяла ліатрис насіння. Насіння ліатрису. От. Викладаю його на серветку паперову, щоб трошечки його, бачите, ось який перекись. От, це у нього, в цього насіння є отака масляниста ефірна оболочка. І вона зійшла. Також розбухло трошечки вже насіння. Десь двадцять хвилин воно пробуло. Щось попало, якісь корінчики. Так, ось, бачите, отаке насіннячко в ліатриса. Довгеньке, отаке, бачите? От. Ну і що? Ось беру я ємність. Беру саму звичайну ємність. І просто по поверхні буду розкладати насіння. Просто отак. Тут не рядочками, тут невеличка ємність і насіння не дуже так прям багато. Стараємося його розкласти не дуже густо, щоб було е, йому простір один від одного, тому що вони будуть тут сходити і рости, поки не з'явиться пара справжніх листочків. І потім уже я буду з цієї ємності їх розсаджувати по окремим стаканчикам. От. Все. Ну, ви зрозуміли, треба розкласти, потім я його зволожу. І, як ви бачите, тут, ну, трошки насіння, ну, якби не, не зовсім пильне, а воно таке крупненьке. Щас.
От, воно, бачите, яке? Таке доволі таке довгеньке, пузатеньке. То я його, ну, десь пів сантиметра присиплю, пару міліметрів. І все оце за, із оприскувача зволожу, накрию кришечку. Обов'язково треба підписати, поставити дату посіву, щоб ми бачили, орієнтувалися. І е, цей. І покладу у стелаж з підсвіткою. Ну, а зараз скоренько, швиденько вам трошки пробіжуся по рослинкам, так покажу, що в мене як де росте. Отак ростуть мої ці рослинки, які я вам вже неодноразово показувала. Хтось краще росте, хтось повільніше. Он катарантуси розвиваються дуже-дуже повільненько. Так само і петунія, це ампельна петунія. Пересихає ґрунт, було таке в мене пару днів після похорон. Я їм не вділила увагу, і деякі навіть, он, як ви бачите, деякі комірки залишились пусті, тобто слабші рослинки не витримали пару днів без нагляду. Ну, ось, отак. Шавлія, е, рококо віола, катарантуси. От, отак. Терміново треба розсаджувати гвоздику трав'янку і е, гвоздику перисту. Ну, а це так, он, бачите, лобелія, ось, і то лобелія, і це. Отак ось бегонія з власного насіння, також терміново треба розсаджувати. Ну, вже я трошечки відійшла, трошки. Оце ось, бачите, ромашка Крейзі Дейзі. Сьогодні також досію. Ну, а це ось із тої самої пачки так виглядають. двадцять дев'ятого січня сіяно. От. Так, це ось ще одна бегонія, це з гранул, бадабум, буде з коричневим чи з вишньовим листочком. Це ось так вербена моя ампельна з власного насіння. Ну, а це ось алісум, самий звичайний оцей суміш там пахучий. От. Ну і далі тут ось петунія така. От. Тут ось арабіс у стаканчиках. От. Це ось маргаритка. Також ось, бачите, маргаритка отака. І тут ось маргаритка, і оце ротики. Оце ось ротики, карликові будуть. От.
Тут ось так виглядає геліотроп, також власне насіння. Так ось виглядає туя із насіння, яку ми з вами сіяли. Так ось вербена бонарська, тільки дві рослини, більше не зійшло. Отак дві рослини і розвиваються. А тут ось е, також треба пересаджувати, це примула від фірми Helios. Отак уже он тянеться, треба пересаджувати. Дівчатка випала із графіка, із-за похорон. Нічого, постараюся все наверстати. Ну, отак, розвиваються потрошки. От. Я ж кажу, це ротики карликові, а це також маргаритка. Оце. Це ось у стаканчиках, а це ось у лоточку. Ну і тут ось остеоспермуми мої у стаканчиках з насіння. Тут ось це алісум скельний у касеті. Тут ось колеуси із насіння. Деякі он уже показують навіть якийсь колір трохи. От коліуси. Це ось дельфініуми із насіння від Тетяни Орлової, від дівчинки з Фейсбук, чи від жіночки. От. Це у нас обрієта. Ось у стаканчиках оце обрієта. Отак. Ну, а це все дельфініуми, оце стаканчики. Далі тут розсадяна е, гвоздика китайська, потім е, гравілат у лотку. Тут ось лаванда і гравілат, також ось у лотку. От. Також тут ось коліуси ще є. От, у стаканчиках. І тут також ось гравілат у стаканчиках. Отака розсада. Гравілат мені дуже подобається, як росте. Бачите, які гарненькі нарощує вже кущички прям. Ну, а тут також петунія ампельна суміші. І тут ось лавандочка отак росте, бачите, вже така гарненька, бачите. Була сильно ж вона ото повитягувалась, а я її ось заглубила, і їй, видно, сподобалось, і вона отак розвивається. Це лавандочка, бачите? Далі це віолка Ультіма, теж доволі непогано виглядає. Ну і тут у мене м- гвоздика. Гвоздика китайська махрова. Ось отакий лоток. І також просто китайська гвоздика, трохи по стаканчикам, трохи по лоточкам.
Ну, а тут у мене стоять заживцьовані рослини, аргірантемум, сурфінія, ну і тут так само аргірантемум і сурфінія ще тільки вкорінюються. От отакі справи у мене на сьогодні, друзі. Ну, а я не буду вас затримувати, буду сіяти. Вже потрібно, тому що вже проходить, ну, в кого там двадцять хвилин, в кого тридцять хвилин, треба сіяти. Ви все зрозуміли, нічого складного зовсім нема. Набираємо ґрунт, чуть-чуть неповний лоточок. Багато дуже ґрунту для всходу насіння не потрібно. Якщо дуже крупне насіння, то там треба п'ять-шість сантиметрів до семи. От. Якщо насіннячко мілесеньке, то два-три сантиметри ґрунта підійде з головою. І коли буде там один-два справжніх листочка, можна буде розпікірувати рослинки уже в окремій ємності, чи в більші е, отакі якісь лотки, чи у, прям уже в окремі там скляночки, це вже на ваш вибір. І, і нічого складного, провітрювати кожен день наші посіви, навіть коли вони не зійшли, все одно ми кожного дня відкриваємо кришечку на хвилинку, на дві. Знімаємо конденсат обов'язково з кришечки і дивимося за вологістю ґрунту. Якщо бачимо, що, ну, тому що ми за, ну, наші посіви знаходяться в хатах в основному, от ми іноді, як топимо, пересушуємо трохи ґрунт і перепади у нас температур, то тепліше, то холодніше. Ну, нічого не зробиш, зима на вулиці. Е, і слідкуємо за вологістю. Не повинен бути перезволожений ґрунт, ну і не повинен бути сухий, тому що наші рослиночки на більше до поверхні, вони дуже тонесенькі, і щоб не пересихав ґрунт. Ну все, мої дорогі, всім бажаю всього найкращого. Дякую дуже щиро, щиро, щиро дякую за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за ваші побажання, за вашу безмежну підтримку. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ну, ви, ви мене підтримуєте, і в мене з'являється натхнення якесь і стимул до життя і до роботи, до продовження своєї праці. Всім щиро дякую. Насамперед низький уклін і велика-велика подяка нашим захисникам, усім-усім, які нас боронять в такий нелегкий, страшний час. Не забуваємо їм дякувати і допомагати, хто чим може, як може. Донатів маленьких не буває, навіть ваших п'ять-десять гривень – це велика підтримка. Якщо бачите надійних, надійних волонтерів, надійних людей, Донатьте, допомагайте, тому що там і машини потрібні, і одежа, і все на світі. Якщо не маєте коштів зовсім, то можна допомогти якимись речами, якимись, хтось щось зв'язав, хтось щось приготував, десь хтось якісь продукти. Ну, мені вам не потрібно розказувати, але не лишаємо їх самих на полі бою. Наші сини й дочки повинні отримати нашу підтримку, як душевну, так і матеріальну. Всім щиро дякую, всім успіхів, здоров'я, натхнення і миру. До побачення, друзі, до нових зустрічей!